Ніхто з батьків не бажає поганого своїй дитині, щонайменше свідомо. Усі ми мріємо, щоб наші діти виросли не просто здоровими фізично і міцними людьми, але й розумними, самостійними, щасливими та відповідальними. Однією з поширених батьківських помилок є небажання прислухатися до думки дитини. Батьки, вважаючи, що все одно вирішувати будуть вони, часто щиро дивуються, навіщо цікавитися, що думає їх дитя з того чи іншого приводу. Але потім ці ж батьки починають дивуватися і нарікати на те, що їхні діти не можуть самостійно приймати рішення, легко потрапляють під вплив інших, причому не завжди такий вплив позитивний. Батьківський диктат у майбутньому може обернутися для дитини серйозними наслідками, адже в дорослому житті чимало проблем і потрібно не просто боятися їх, а й уміти вирішувати і нести відповідальність не тільки за себе, а й за свою родину. Психологи не втомлюються говорити, що дитина повинна відчувати любов батьків, їх постійну готовність захистити, підтримати. Батьки теж постійно повторюють, що люблять своїх чад і готові для них на багато що. При цьому перераховують різні витрати і жертви заради блага дітей. А коли ставиш просте запитання, скільки часу ви проводите разом із дітьми, чи цікавитеся ви їх турботами, вникаєте у їх проблеми, читаєте разом, гуляєте, займаєтесь якимись справами, то у відповідь чуємо обурені слова про брак часу, про те, що у батьків теж є своє особисте життя. Хто, як не шкільний психолог, знає зсередини проблеми сучасних дітей і може розповісти, як їх вирішувати. Сьогодні «Кошик порад» спілкується із практичним психологом Коломийської гімназії Іриною Пушкарук. Пані Ірина навчається в Київській школі психотерапії за напрямком психоаналіз. Крім того, закінчила арт-терапевтичний проект.
Порада номер 1. Проблеми сучасних дітей.
Наші діти, сучасні діти, а вони є набагато розвиненіші, так, чим попередники. І, власне, вчителі про це говорять, що з теперішніми дітьми важко давати собі раду, бо вони там не керовані, або вони там авторитети не поважають. Їхня поведінка часом демонстративна і справді має такі прояви. Там заперечення авторитетів, некерованість, ну і так далі. Але якщо там копнути глибше, то не зовсім вони такі, скажімо, некультурні, нечемні і так далі. Просто треба враховувати той факт, що ми живемо от в часи там інтернету, так, глобальної такої мережі, де є дуже багато інформації. І часто, коли дитина після інтернету, коли вона там бачить, що треба, так, що не треба, і бачить багато інформації всякої, приходить на урок, коли вчитель монотонним голосом дає їй інформацію, яка може і не дуже її зараз цікавить, а відповідно виникає якийсь такий бунт і протест. Та на що мені це слухати і на що воно мені потрібно? Враховуючи те, що інформації є багато, їм потрібно, напевно, допомагати все-таки ту інформацію фільтрувати. І може це якраз і має бути завданням школи.
Порада номер 2. Дитина замикається у собі. Що робити батькам?
Знову ж треба диференціювати, чи це є замикання в собі, власне, як відмежування себе від світу, чи це вона знову ж таки занурюється в той світ, де їй цікаво. Може, їй просто не цікаво тут, то, що є зараз, так? Не цікаво те спілкування. Тобто тут треба шукати причини, чому дитина так поводиться. І точно, коли дитина зараз не хоче спілкувати, ну, в цю конкретну, скажімо, хвилину не хоче спілкуватися з батьками, коли ми починаємо, як батьки, починаємо її, ну розкажи, ну чого, ну давай, ну поговори зі мною. Тобто це ще більше може дитину відмежувати. Тобто от вона зараз закрилася, значить їй чомусь треба побути в цю хвилинку одній. І треба давати дитині право побути, так? Але разом з тим шукати підходи і шукати причини, чому. От чому вона закрилася зараз, так? Можливо, там от вона перебуде це, що їй треба, і потім вона сама почне там розказувати свою проблему, якщо там обережно підходити до неї. Але точно не тиснути. Не тиснути і дати їй можливість побути там той час, якщо їй потрібно. Це якщо їй треба побути самій, так? Якщо вона от занурюється в комп'ютер, тобто це вже інша проблема. Тому шукати, чому їй там цікавіше, чому їй цікавіше сидіти в соціальних мережах там до другої, до третьої ночі, так, ніж спілкуватися вживу зі своїми друзями чи з батьками. Тут багато дуже причин є, і тому треба досліджувати в кожному конкретному випадку. Там можуть бути свої нюанси.
Ну, давити не можна, так?
Я би не радила. Ну, тобто давити це, тобто якщо дитина вже замкнулася, це вже є, ну, чогось вона вже замкнулася. Коли ми починаємо своїм авторитетом чи навіть авторитарністю ще більше давити, ми, відповідно, тим самим можемо ще більше посилювати, скажімо, той негативний стан, в якому дитина є.
Порада номер 3. Дитина повинна знати, що її люблять.
Яка би ситуація не була, що би дитина там не витворила, що би вона не зробила, як би її не карали, що би їй не говорили, вона точно має бути впевнена, що її люблять.
Ну, а як батькам продемонструвати, що вони люблять дитину?
Угу. А щодо демонстрації, ну, такі відомі психологи Росс Кембл і Гері Чепмен, вони от досліджували цю проблему демонстрації любові. Вони виділяють, от, ну, вони називають способами, які ми проявляємо свої почуття, це мови любові, ну так, образно. І вони говорять про те, що є 5 мов любові. Фізичний дотик, слова утвердження, спільне проведення часу, вчинки служіння і подарунки. Оце такі основні мови любові, які вони виділяють. І вони говорять про те, що от в кожної людини є якась мова домінуючої. Тобто от комусь треба, щоб його весь час пригортали, тобто фізичний дотик, так? А комусь треба, щоб його весь час хвалили, там, ти молодець, я горджуся тобою. Тобто всі ми маємо якусь таку мову провідну, домінуючу. І батькам треба точно, ну, це можна спостерігати, от що дитина хоче. Бо є дітки, які от приходять і пригортаються, або просто постояти так поряд, так, щоб, ну, був оцей фізичний контакт. Так? Якщо це повторяється багато разів, значить, от саме таким чином проявляти свою любов до цієї конкретної дитини. Тобто гладити по голівці, цілувати. Так? Є дітки, які от приходять: мама, правда я молодець, ну правда в мене там гарна оцінка, ну правда мене вчителька похвалила, це так класно. Тобто, ну, в цьому випадку можемо говорити про те, що тут буде домінуюча мова якраз ці слова утвердження. Значить, такій дитині треба багато говорити. Тобто вона чує, вона розуміє, що її люблять, коли їй говорять про це. Ти молодець, ти гарний, я тобою горджуся. От, точно треба спостерігати за своєю дитиною, не переборщити в прояві будь-якої мови любові, тому що ми можемо кинутися там в одну, так, і давати тільки дитині, скажімо, її обнімати, а разом з тим не хвалити і не цей. Ну, також цього не можна робити.
Порада номер 4. Якщо батьки за кордоном.
Зараз говорять про соціальне сирітство, так, коли дитина, по суті, залишається сиротою при живих батьках, коли мама з татом виїжджає, і дитину доглядає там чи бабця з дідусем, чи на сусідів лишають, тобто різні нюанси є. І чому потім тяжко знайти спільну мову? Тому що виходить, що коли мама була дитині найбільш потрібна, скажімо, в тому підлітковому віці, так, який є дуже складний для дитини, а мами не було чи тата.
Дитина не отримувала тої підтримки. Вона якби сама, отак, ну, якщо так образно уявити, її так якби, ну, там кинули з корабля за борт, так, вона навчилася плавати, сама виплила. Ну, якими там вже способами вона випливала, це вже інша історія. Але плавати вона навчилась. Ну, як навчилась, так і навчилась. І тут приїжджає мама і розказує їй, як треба плавати. Ну, так, якщо образно, так. І отут конфлікт. Чого ти мені розказуєш, якщо тебе тоді не було, так? І тут тяжко вже знайти спільну мову, тому що, по суті, в той самий такий складний період, ну, батьків не було.
Такі діти, вони, напевно, більш вразливі.
Вони так, вони більш вразливі з однієї сторони, з іншої сторони, вони вчаться захищатися. Знову ж таки, способи вони там підбирають. Деколи конструктивні, деколи деструктивні, так, і що найбільше лякає, що їх цих деструктивних способів багато. От такі діти вчаться, ну, вони вчаться виживати самі і того.
А що би ви порадили батькам, які от повернулися з-за кордону і хочуть знайти спільну мову?
Ну, точно враховувати той факт, що дитина доросла, так, і спілкуватися на рівні от дорослий-дорослий, а не там я мама доросла, ти дитина і маєш слухатися. От, враховувати вже цей момент, що дитина за цей час виросла, так, навіть якщо це 10 років, навіть якщо це 8 років, але вона була період без мами. І цей період її, ну, якби, ну, її загартував, вона виросла все рівно. Так, і враховувати цей факт. І тому точно спілкування має йти на рівні от взаємодії дорослий-дорослий, використовувати такі демократичні способи взаємодії. Точно, знову ж, ну, виключаємо тут авторитарні, такі там, ти маєш мене слухатися, ти маєш робити так, як я сказала. Тобто вже враховувати цей факт, так, що я говорю з дорослою людиною, я говорю з людиною, яка, ну, це дитина моя, так, але це я вже доросла особистість, якій я потрібна, але яка точно має свою думку, яка точно має якісь свої погляди, переконання, це треба враховувати.
Порада номер 5. Як виконувати домашні завдання з дитиною.
Збалансований розпорядок дня, так? Коли дитинка має знати, що от вона там дивиться телевізор, в цей час вона вчить уроки, в цей час вона грається. Тобто, коли ми свій розклад, ну, навіть день так розплановуємо, ну, навіть в дорослому житті, то стає легше. І тому, ну, варто дітей привчати вже від маленьких, так, що має бути якийсь розпорядок. А тоді не буде все так нараз навалюватись, і їй не треба буде вже там вирішувати такі речі одночасно. Так? От вона буде знати, я тут зараз граюся, тут я дивлюся там свій улюблений мультик, тут я роблю уроки. Знову ж таки, слухати дитину, так? Бо якщо вона в цей момент, ну, точно не хоче робити ті уроки, то може варто відкласти, там, дати їй ще тих 15-20 хвилин, побути з нею, поговорити, може їй це зараз потрібніше, так? Ніж і уроки зробити пізніше. Тобто от відчувати свою дитину. Тому що розклад – це добре, але знову ж таки, якщо ми будемо зараз авторитарно, там, 2 години ми дивимося телевізор, 2 години ми робимо уроки, ми теж, ну, багато доброго не доб'ємося. Так? Тобто відчувати дитину, відчувати її настрій, її стан і прислухатися до цього. Спочатку стосунки в сім'ї. Чого дитина не хоче взагалі? Це може бути, знову ж таки, своєрідний протест проти чогось. От я демонстративно показую, що я не хочу робити уроки мамі, бо там щось мама мені, наприклад, не купила чи не зробила. Тобто дослідження, чого не хоче взагалі. Може бути такий момент, що зовсім не цікавиться навчанням. Ну, я, в принципі, не знаю, щоб дитинку зовсім нічого не цікавило. Ну, не зустрічала таких випадків, тобто щось їй все-таки цікавить. От, знайти цей момент, що її цікавить, і пробувати підключати цей момент. Так? Навіть то саме дослідження, там ми робимо уроки, давай подивимося, наприклад, якщо дитина любить інтернет захоплена, давай пошукаємо щось в інтернеті на цю тему, наприклад, там, чи з географії можуть бути якісь цікаві завдання, не перечитувати там сухо підручник, а давай пошукаємо, наприклад, про ту Говерлу картинки чи якісь такі моменти. Тобто підключати те, що дитину цікавить.
Порада номер 6. Як допомогти дитині вибрати те заняття, яке їй найбільше до вподоби?
От знайти, що її цікавить, і прислухатися до дитини, так? А коли, наприклад, дитина хоче ходити на фотогурток, вона хоче фотографувати, їй подобається це. А мама в той момент каже, що тобі треба вміти танцювати і грати на піаніно там в музичній школі, і її відправляють туди. Вона буде завантажена, але не факт, що це буде їй приносити задоволення. Можливо, от, якраз ото їй би принесло набагато більше задоволення, якщо б вона там ходила з фотоапаратом по місті фотографувала. Тобто прислухатися до дитини і вишукувати все-таки її зацікавлення. І знаходити якісь компроміси, так? Ну так, треба вчитися танцювати. Значить, ходимо туди, ходимо туди. Тобто і не завантажувати дитину тим, що їй не цікаво. Тому що інколи, от навіть ці гуртки, ну, буває таке, так, що батьки щось не реалізували в своєму житті, і вони хочуть зробити це за допомогою своїх дітей. Так, це теж треба враховувати і, ну, задуматися, так, чи я хочу, щоб моя дитина там займалася гімнастикою того, що це їй потрібно, це вона цього хоче, чи того, що я там колись хотіла, і я не мала змоги, це не робила. Тобто, знову ж таки, фільтрувати, так, що моє, що хочеться мені для себе, і що хочеться мені для своєї дитини, і що хочеться, власне, дитині для себе. От розмежовувати ці речі і знаходити компроміси.
А чи варто наполягати? Там дитина пішла раз чи два, їй не сподобалось, потім, може, як мама Потім їй подобається, чи не треба?
А бувають і такі випадки, так. Вишукувати причину, чого не сподобалось. Чи це просто не сподобалося, бо вона там не хоче цим займатися, чи, наприклад, там якісь конфлікти виникли, і через це вона не хоче туди ходити. Тобто зрозуміти причину, і через деякий час воно дійсно буває так, що дітки ну, починають займатися тим, що вони спочатку зразу казали ні. Але от зрозуміти, тобто, ну, знову ж про те, що з дитиною треба говорити. А треба знаходити спільну мову і треба якимись такими ненав'язливими, демократичними способами вчитися з нею взаємодіяти. І тоді багато проблем якби, ну, відпадуть самі собою.